Повернемося до цікавої заяви нашого міністра фінансів Марченка. Він ото недавно, десь тиждень тому, заявив, що треба, на його думку, скасувати банківську таємницю. Цитата. «Я, як міністр фінансів, вважаю, що максимальна прозорість і відкритість у сплаті податків – це наше майбутнє, і ми не маємо боятися розкривати банківську таємницю, яка, як ми вважаємо, від чогось нас захищає. Банківська таємниця захищає злодіїв і злочинців», заявив Марченко. Що ж, потужно і, як люблять казати в ОПУ, вперше в Україні. Угу. Ми знайшли цікавий відгук на цю геніальну заяву зеленого міністра, відповідає Олексій Нойнець. В концепції діяльності Національного банку України є поняття «вербальна інтервенція». Це поняття означає, що коли посадова особа НБУ щось ляпне незрозуміле, нерозумне, то це гарантовано має великий вплив на стан фінансового ринку країни, а може навіть інших країн також. Тому НБУ живе в розумінні того, що кожне слово коштує грошей. Кабінет міністрів позбавлений розуміння концепції вербальної інтервенції, там люди живуть в світі, в якому можна трендіти все, що в рота влізе, а винні в цьому будуть всі, крім тебе, якісь теоретичні злодії і злочинці. Ну тобто вийшов міністр і ляпнув, що закон про банки і банківську діяльність він вважає ворожим і неправильним. З цього можна зробити логічний висновок, що він буде боротися з цим законом, що банківської таємниці більше не буде, що кожна транзакція бізнесу буде відома і відкрита конкурентам. Які з цього люди робитимуть висновки? Та зрозуміло, які. Довіряти банкам більше не можна, гроші треба виймати і ховати, виводити за кордон, оперувати в юрисдикціях, в яких немає міністра Марченка. Україна зробила свій відважний крок, заявила, що гроші їй не потрібні і вона буде з ними боротися. Всі намагаються вивести гроші за кордон, настає криза ліквідності в банках, банкопад, жопа, смерть. Тому що міністр Марченко вирішив відкрити рота і зробити вербальну інтервенцію, хоча й не знав, що це таке. А спитати потім міністра Марченка, так хто винен у банківській кризі? І він надасть 100 варіантів, і жоден з них не буде звучати як «моє брудне помело». Єдина втішна новина полягає в тому, що поняття вербальної інтервенції стосується інституцій з репутацією. Кабінет міністрів до таких не відноситься, це у нас просто будка із собаками. Веселий гавкіт звідти вербальною інтервенцією не є, оскільки всі розуміють, що це просто вітер з ротового отвору, за яким жодних інтенцій не існує.